Масштабна аварія на Камінькаширщині постраждали семеро людей. Що допомагає воювати і вижити на передовій. Бійці поділились досвідом. У громадах волині жалоба за героями. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич. і Почну з надзвичайної, але хорошої новини. У Луцьку трирічні дівчинці врятували життя. Дитина мало не втопилася у Тремнівському ставку. Диво сталося завдяки рятувальнику. Про Ярослава розповіли його колеги з ДСНС. Він помітив дитину, яка йде до води з надувним колом і без дорослих. Перед самою водою дівчинка зненацька перечепилася і впала у воду головою вниз. Рятувальник миттю кинувся до дитини. Разом зі ще одним чоловіком перенесли її на берег. На плач малої прибігли дідуся з бабусею, які. Не помітили, що вона подалась до води у ДСНС. Резюмують купатися там, де є рятувальні пости, справді важливо. А от у Володимирі водій мало не позбавив життя малу дитину. Автопригода трапилася напередодні. 25-річний шофер за кермом Рено Меган у дворі будинку не помітив трирічну дівчинку і наїхав на неї. На щастя, обійшлося без найгіршого. Її забрали до лікарні з забоями ноги. У поліції кажуть, водій був тверезий. Усі деталі лиха і ще розслідують. Масштабна аварія на Камінькаширщині постраждали семеро людей. Автопригода трапилася напередодні у селі Воєгоща. 28-річна місцева жителька за кермом автомобіля Рено Меган ймовірно не впоралась з керуванням. Вона зіткнулася із бетонним парканом та електроупорою. Через це автомобіль перевернувся. Водійка та шестеро пасажирів легковика отримали травми. Її та двох пасажирів госпіталізували. Серед постраждалих чотирирічна дитина. Їхали на виклик про домашнє насильство, а знайшли незаконну зброю. У Цумані вночі патрульних викликали на побутовий конфлікт. Поки вони розбиралися у сімейних перипетіях, знайшли вдома у насильниках гранату, патрони, кулі та гільзи. 36-річний чоловік тепер, окрім адмінпокарання, відповідатиме ще й за кримінальним провадженням. Ну і далі актуальна інформація для тих, хто зараз дивиться ці новини на Ютуб. Якщо ви ще не підписані на наш канал, новини 12 Зробіться, тобто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Важкі новини з передової у Луцькій громаді повідомили про чотирьох загиблих героїв. Полягли Микола Стасюк, Андрій Тренін, Олександр Бернадин та Василь Білик. Микола Стасюк воював старшим стрільцем-оператором. 22 серпня він мав би відзначати 47 років. Росіяни відібрали у нього життя 13 серпня поблизу Новоселівки на Донеччині. Ще одному полеглому воїну Андрію Треніну було 44. Він був водієм у мотопіхотному батальйоні. Андрій Тренін загинув 15 серпня біля Торецька на Донеччині. Полеглий учанин Олександр Бернадин проходив військову службу за контрактом. Командував інженерно-саперним взводом. Молодший лейтенант загинув у неділю 18 серпня. Біля Залізного Донецької області нещодавно йому виповнилося 45. Також поліг Василь Білик із села Милуші. Воїн був командиром кулеметного відділення у роті вогневої підтримки. Василь Білик загинув у 31 рік, 17 серпня, на Донеччині біля селища Птиче. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким полеглих героїв. У Ківерці надійшла звістка про загибель Юрія Узюка. До ЗСУ його мобілізували 13 травня. Захисник загинув 13 серпня під час бою у Курській області Росії. Йому було 38 років. 12 канал висловлює щирі співчуття близьким і рідним героям. А далі історія двох захисників України. Обидва боронили нашу землю в Запорізькій області. Нині вдома реабілітуються. А поки погодились розповісти про... Найважливіше на фронті штурми росіян і про тактику ворога, який зовсім не дорожить людьми. Більше дивіться у сюжеті побратими на псевдо Грудень і качан тески, обидва Олександри. Вони бійці волинського підрозділу національної гвардії. Нині чоловіки далеко від фронту. Після боїв з ворогом проходять реабілітацію в одному із медичних закладів. Після відновлення. Будемо готові тренування і будемо готові виконатись виконувати подальші завдання. Ворог нікуди не дівся. Бойове завдання бійці мали в Запорізькій області. Дуже важко згадують, було дійти до позиції, зробити все точно так, як вчили на злагодженні. Ворог постійно стріляв до всього під ногами. В будь-який момент могла вибухнути міна. Як треба йти рухатися там двійками, там по одному. Треба так само слухати. Де летить, що, що товариш говорить, не втрачати візуальний контак, е, Так, так. Контак, не впасти в ступор. Зодний. Постійний обстріл, мінометний. І це відчуваючи, ну не знаю на якому це рівні, коли ти маєш мусиш фарти, то теж не без цього, не без цього, не тільки вміння, а ще в деякій мірі і фарт. Тобто навіть просто дійти до позиції це ціла наука. Вже там нацгвардійцям повідомили, що є активність противника. Вирішили вступити з росіянами у бій. Після бою ворог відступив. Українці міцно закріпилися на своїй позиції. Та однієї мало потрібно було зайняти ще одну. Коли ми продовжили рух до нашої точки, там де ми мали зайняти її, було дуже багато вирв від снарядів. Техніки підбитої. Зброї, зброї БК. Там Де фа... ми успішно поповнили? Де ми успішно і поповнили запаси і, запас і води, і провізії, і БК, якби. Бійці дісталися до позиції, зайняли її й утримували цілий тиждень. Поки не прийшла заміна. Росіяни продовжували штурмувати, крити вогнем і вдень, і вночі. Завдяки роботі українських дронів вибити наших із позиції ворогу не стало сил. Від цих пташок кажуть чоловіки. На війні залежить дуже багато. Чим краще їхня робота, тим впевненіше себе відчуває піхотинець. Що ми відчували в той момент, коли вони. Коригували наші дії. Допомагали нам. Так українські захисники спостерігають, що ворог не переймається своїми людьми. Йому байдуже, навіть якщо із завдання не повернеться жодна жива душа. Загинула одна група, тут же прийде інша, і так безперервно. Вони просто йдуть, йдуть як на м'ясо. Можна сказати, так. доповнюючи побратима про нашого супротивника, хочу сказати, що наша перевага в точності, поки що в технологічності. В майстерності знову ж таки наших пілотів, артилеристів, і ще би додати кількість, і все було отако. За словами бійців, війна дійсно вимагає якісної підготовки. Тому, неабияк важливо, під час навчань на полігонах ловити, занотовувати в пам'яті абсолютно кожне слово і рух інструкторів. Від цих знань залежить життя. Потрібно бути завжди готовим, щоб його зупинити. І відбити їхні, і повернути жилательно в мішках додому. <рес> Анастасія Качина, дванадцятий канал. Попереду ще багато цікавого. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Пішов воювати з росіянами вдруге. Історія грузина з Ковеля. На Волині готуються відкрити нову фабрику. На фестивалі в Луцьку за два дні заробили понад півмільйона для ЗСУ. Компанія Нестле готується до відкриття нової фабрики на Волині. Вже наймає персонал. Фабрика запрацює у Смолигові, вироблятимуть вермішель. Як пишуть медіа, в компанії вже створили 300 робочих місць і їх кількість буде збільшуватись. Планують, що фабрика запрацює восени, коли Нестле відзначатиме річчя До криміналу. Позбавив життя рідного сина у Ковальському районі. Поліцейські затримали чоловіка за звинуваченням у тому, що той завдав такі травми сину, від яких той помер. Трагедія сталася під час сварки. 60-літній мешканець села Чевель вхопив ножа і встромив 33-річному сину у живіт. Медики його врятувати не змогли. Тепер батькові загрожує тюрма від 7 до 10 років. У Луцьку вихідними відбувся дводенний фестиваль Луцьк фудфест». у програмі фестивалю були і величезний фудкорт, і зони крафту, і дитячий простір. Фестиваль благодійний. Тож частина коштів від продажу квитків піде на потреби ЗСУ. Як підрахували сьогодні, це 700 тисяч гривень. Загалом фестиваль за два дні відвідали близько 8 тисяч людей. Пропонуємо оцінити найцікавіші моменти дійства. Неділя ранок біля Луцького замку купа автівок на його територію зносять коробки з продуктами. Заклади готуються приймати гостей. Прилавки з хендмейдом вже виставлені. А ядки з їжею от от наповняться стравами з вогню. Другий день благодійного фестивалю «Луцьк фудфест» стартує через півгодини. З новеньких з новеньких учасників на фестивалі а, у нас є попався а, це львівські учасники. А, у нас в новому форматі є гербар. У нас в Луцький заклад Челафа, який ми знаємо шаурма, кебаб, тепер у них є Чебуреки, 32 точки фудкорту У нас на сьогоднішній день і в суботу і в неділю працюють більше 10 точок крафту, великий дитячий простір паті Лаб» І щодня по 10 плюс артистів на сцені. Виток на фестиваль 150 гривень. Не платять діти до 12 років, діти полеглих воїнів, діти з інвалідністю, військові і працівники ДСНС до 15-ї години. Безкоштовний вхід для переселенців. Цього разу на фесті десятки поліцейських, муніципалів і приватні охоронці безпеки. Поруч увесь час чергують медики. З нового на фестивалі їжі тепер є безплатний вайфай. Ми встановили більше краш-бар'єрів, організували вхід-вихід, і тепер у нас металошукачі на вході. Тобто, ми е, дбаємо про те, аби нічого забороненого на фестиваль не пронесли. Що ж по їжі? Більшість учасників незмінні. як правило, луцькі кафе, бари, ресторани і торгові марки. Працюємо стабільно на фудфесті, вже багато разів брали участь, завжди задоволені кормити гостей і приносити якусь нову страву щоразу. Це, наприклад, буде рвана індийська Порційна страва такою складає так, зараз. Це от принцип приготування називається and Slow». Всі великі бочці готуються все. Ми е, томимо її, обсмажуємо, задаємо шкоринку, Потім е, просто закриваємо частинку м'яса, доводимо до кондиції. М'ясні страви тут пропонують не менш ніж в десяти точках. Одна з них львівська рибарня, яка на Луцьк футфесті вже надцятий раз. Є якісь такі стандартні страви, які у нас є завжди, звичайно, що тому, що це є наша фішка, без того ми нікуди, це є наші реверси, реверси свинини, телятини і барани, на яких більше немає ніде, тільки взагалі в нас є. Ось тому це є така наша база, без якої ми нікуди не поїдемо. Ось, а далі вже асортимент ми підбираємо більше до того, що ну який є фестивалі, яка може є фішка, тематика того фестивалю. Ми можемо щось вже таке підібрати, щоб було цікавіше. Здебільшого це овочі, гриль є на фесті шашлики, кебаб і плов, і ковбаски. Новинок рибні страви, які вперше на фест привезли львів'яни. Пропонуємо фішінг-чіпс, Це є рибка в пивному клярі з картоплею та соусом, а також чорноморські мідії. Увесь чистий прибуток. заклад віддає в благодійний фонд, який забезпечував бригаду, в якій служив керівник цього проєкту Дмитро Пащук. У березні 23-го чоловік загинув на війні. Є три заклади, чотири точніше. Так чотири заклади, які заснував оцей Діма Пащук гармаш і всі заклади вони працюють на фонд. Свою новинку на фестиваль приніс Луцький заклад Челафа. Кажуть, що це як в Криму, що це перший знак до того, що Крим скоро буде наш. Точніше, він наш і був, він просто повернеться назад додому. Йдеться про чебуреки. У меню закладу вони з'явилися приблизно місяць тому. а Готують як солоні, так і солодкі. Чебуреки з курка з сиром, з шинкотомат з сиром, три сири. Там, де є там дурблю, мацарели, слугуні, плюс мед. Ось насі солодкі чебуреки, слона, карамель, шоколад, банан У Нас є таємний чебурек Антон. Ось якому ми нікому не кажемо. Що він новенький на фестивалі, і цей простір. Тут ми дізнались, можна безплатно зробити мейкап. Для того щоб ми наші жінок Луцька ознайомили з нашою продукцією більш детальніше, робимо безкоштовні макіяж з 18 років, дівчатка вже з 18 років, даємо тестувати, пробувати нашу продукцію доглядової аромати. От і роздаємо свої координати, можливо, комусь цікаво в Луцьку прийти на офіс до мене чи до моїх колег і придбати продукцію і пройти ще майстер-клас. Другий день Луцьквудфест триватиме до 21.30. Впродовж дня на сцені з'являтиметься безліч гуртів і виконавців із Волині, Рівненщини, Івано-Франківська. Із найвідоміших переможець шоу Голос країни Сергій Лазановський і відомий діджей з Луцька Артем Будчук. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Тисячі людей Дорофєєва і донати на зсу. Вчора на березі Світязя стартував «Світязьфест». фест, присвячений дню молоді. Цей захід став символом єднання громади та підтримки українських військових. Зазначив, що фестиваль планували на 16-18 серпня, але Через загибель військовослужбовця Олександра Гурка публічні заходи у шацькій громаді перенесли. Вчора концерт розпочали хвилиною мовчання. Потім на сцені виступали Олег Соловей, талановита Аліса з Любомля та співак Барик. Аби більше грошей назбирати для ЗСУ, поміж виступами продавали речі з автографами зірок. Головна зіркова гостя Світісфе Надя Дорофеєва вийшла на сцену останньою. Свої пісні чула голосами тисяч людей, які заради її виступу і приїхали у «Світязь» зрозуміли, Завершили перший день фестивалю спільним виконанням гімну України. Продовження благодійного фесту. Сьогодні з концертною програмою на сцену має вийти співак Парфенюк. А наостанок останок новин історія особливого захисника. Він взявся воювати з росіянами вдруге у своєму житті. Уродженець Грузії вже сім років мешкає на Волині. На другий день повномасштабного вторгнення став у чергу військкомат. Тепер, попри ампутацію ноги, хоче стати назад у стрій у нашій сотій бригаді. Історію Георгії з Сковоля, дивіться далі у сюжеті. Це Георгій Кірія. З військовим Волинської сотки ми зустрічаємося у Ковальському парку. Для нього це місце особливе. Тут боєць колись познайомився з майбутньою дружиною. У Ковалі мешкає сім років. Саме сюди приїхав після поранення на реабілітацію. Георгій поставили протез замість втраченої ноги. Георгій з Грузії. 18 років став на захист своєї країни, коли війська Росії почали наступ на Тбілісі. Зараз він боєць Збройних сил України. Я не був передавою, я просто служив в Збройних силах Грузії. У нас 18 забирає армію. У нас 18 років вже може служити. Моє завдання було захищати техніку. Я не був передавою, як тут зараз. А тут вже. По-другому все. Військовою справою захопився з дитинства, інакше не могло бути. Його рідні були військовими. У свої 18 він вже був старшим стрільцем. Та ні, не складно, я дитинство любив армію, так що не складно мене. Мої рідні були в військові. У 90-котах, коли була війна в Грузію. Дядя був військовий, військовий медик був. Тато. Все служили, все були військові. На Волинь каже чоловік, приїздив до родичів та друзів. Так і познайомився з нареченою. Мої рідні живуть, тут вже давно. Я живу, я рідні. уже давно тетя живе, рідний, вже майже 20 років тут живе. Я в гості, я просто погостував так і познайомився з жінкою. У цивільному житті Георгій працював водієм не тільки у Ковелі їздив працювати і за кордон, але повномасштабна війна змінила все. На другий день чоловік стояв під військкоматом. Пощо? Шум був тоді, вибух. Перший вибух в Києві, коли був, то я почув під ранок. І одразу повернувся в Ковель до сім'ї, і 25-го утром вже був в команді. Зразу я вже, коли збирався до Ковеля з Києва, то я вже знав, що я йду воювати. За того, що треба було. Туди треба було в Згадує, коли його батьки дізнались про рішення йти воювати, відмовити не мали навіть шансу, як і дружина. Моє рішення, то я приймаю сам. Я нікого не слухаю. Я, я скажу, то і таке я буду робити, то все знають мої сини. 24 квітня цього року боєць отримав важке поранення і втратив ногу. Георгій розповідає, тоді був мінометний обстріл. Із побратимами їхали на завдання, і прилетіло просто їм в машину. Один з них досі у списках зниклих без безвісте. П'ять днів чоловік лежав у комі, а далі госпіталі Дніпра, Києва, Львова і нарешті уже рідного Ковеля. Тепер більше місяця воїн вчиться жити з протезом, але попри це і далі рветься до хлопців на передову. Я хочу ну, посмотримо, якщо зможу. Посмотримо, як буде. Нічого не можу на пересказати. да, я хочу повертати свою побратиму. Посмотримо здоров'я, як буде. Найважче на передовій ділиться воїн не мати можливості обійняти рідних. У Ковалі, окрім дружини, тата з передової чекав п'ятирічний Артем. Важко, що ти далеко від сім'ї, що не скучаєш за семі, скучаєш. Ляєшку дітей. Оце саме-саме важко. Я нічого не розпитаю дитину. Я не хочу, щоб дитина знав, що, що таке війна. Я не хочу, а його. Навіть не дозволяю, там телека, що це, я переключаюся. Ну, а сам знає, дитина на вулицю бігає, говорять, ну знає, знає, що руски не любити. У нашу перемогу Георгій вірить, тільки от для цього підкреслює, треба всім на неї працювати. Якщо не на фронті, то в тилу. Мені дуже мені подобається, що наші западниці воюють там, а хто там живе, то воно тут гуляє навколо. Це нікому не приємно, що людина там воїє, а тут живе, а він себе тут гуляє, як хоче. Вечером себе сидить пиво лапі. Тяжко, тяжко, після служби тяжко повернутися до місця. Ти по-другому все бачиш. Тебе ж все не подобається, все не так. Після служби все не так. Продовжує цю думку, каже, військовому легше боротись, коли люди підтримують словом чи поглядом. Його більше мотивації, його більше піднімається, що все, я знаю за що. Люди знають за що. Якщо буде холодні люди, то він приїде і скаже, що він не захоче другий раз повертати туди назад. Скажуть, що по чому я маю помирати, якщо люди, люди мене не вважають. А війни у Грузії та Україні навіть не хоче порівнювати. Це взагалі не близько друг друга. Зараз по другої війни, туди взагалі по трудом було. В Грузії ще маленька страна, Гузу, що там воювати за пару днів і все. Сьогодні переваження більшості електронних техніки, електронік, дрони зараз воює Мрія Георгій пов'язана з перемогою України. Каже, тільки після неї візьме сім'ю і поїде відвідати рідну Грузію. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Усім нам зайшов реалізувати власні мрії та задуми після перемоги, а щоби пришвидшити її, не втомлюйтесь щоденно донатити для наших сил оборони. Про новини ж раджу дізнаватись на 12-му. оперативно, компетентно, цікаво. Якщо ж так стало, що ви не змогли побачити повністю випуск, або маєте бажання ще раз переглянути котрись із сюжетів. Можете зробити це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини 12. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Підписуйтесь на канал, якщо іще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події нашого краю. Зичу усім нам обґрунтованого оптимізму і якомога більше хороших новин. Дякую за увагу. Побачимось.